Найдорожчі міста для життя. Топ-5 мегаполісів, де із середньою зарплатою тобі нічого робити. П'яте місце. Токіо, Японія. Найбільше місто на землі. Безпечне, зручне, повне визначних пам'яток і престижних ресторанів. А що йде з цим у парі? Правильно, ціни. Середні щомісячні витрати на життя тут становлять близько 144 тисяч гривень, включаючи оренду житла. Четверте місце. Женева. Без 164 тисяч гривень на місяць ти або голодуватимеш, або житимеш під мостом. Швейцарська елегантність і захопливі краєвиди мають свою ціну. Сінгапур на третьому місці. Місто майбутнього, де все чудове, включаючи ціни на житло та послуги. Середні витрати на життя становлять близько 184 тисяч гривень на місяць. Нью-Йорк другий у списку. Хочеш слухати джаз у Гарлемі по п'ятницях, а по суботах ходити на бродвейські мюзикли? Знайди роботу з гарною зарплатою. Щомісячні витрати на життя сягають 230 тисяч гривень. Місто мрій, але й місто високих цін. І перше місце займає Гонконг, Китай, найбільший світовий фінансовий і торговий центр, де поєднуються майбутнє і традиції минулого. На півострові майже не залишилося місця для будівництва, тому оренда житла та ціни на послуги перевищують усі очікування. Щоб тут жити, вам у середньому доведеться витрачати 246 тисяч гривень на місяць. А які з цих міст ви б хотіли відвідати? Або, можливо, жити в одному із них? Пишіть у коментарях, діліться своєю думкою та підписуйтесь, щоб завжди бути в курсі ціни питання.